Друзі, доброго дня! В українському суспільстві станом на сьогодні говорять про різні речі, але я би хотів би підняти найактуальніші теми на сьогодні. На сьогодні. А саме, перша тема – це підвищення цін на електроенергію, друга – це закон про демобілізацію, та третя – це травневе підвищення пенсій. І так, перша тема, про яку говорять сьогодні, це світло або електроенергія. В Україні можуть підвищити тарифи на світло майже на тридцять три відсотки. За словами народного депутата Олексія Кучеренка, сьогодні бюджету не вистачає, не вистачає на оплату коштів за електроенергію, і донедавна гроші йшли з бізнесу. Зараз же компанії не справляються з цим навантаженням і тому треба платити вже населенню. За його словами, розрахунки показали, що собівартість електроенергії станом на сьогодні становить три гривні п'ятдесят копійок, тоді як зараз ми платимо дві гривні шістдесят чотири копійки. Друга тема, про яку, про яку говорять сьогодні в суспільстві, це закон про демобілізацію. Закон про демобілізацію розроблять протягом восьми наступних місяців. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони рекомендував розробити новий закон про демобілізацію протягом наступних восьми місяців, тобто до, до початку двадцять п'ятого року. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. За його словами, у новому законі треба врахувати багато факторів, щоб уникнути негативного впливу на обороноздатність країни. Робота над законопроектом буде виконуватись у взаємодії між Міністерством оборони та Генеральним штабом України. Третя тема, про яку говорять сьогодні, це підвищення пенсії в травні. Вже в травні у пенсіонерів зростуть пенсії. Кому чекати на підвищення виплат? Вже у травні частина українців, українських пенсіонерів матиме більшу пенсію. Йдеться про пенсіонерів віком від сімдесяти років, у яких виплати не у яких в результаті виплати не перевищують десять тисяч триста сорок гривень. Надбавка до пенсії здійснюється автоматично, тому до пенсійного фонду звертатися не потрібно. Наскільки зростуть пенсії? Все залежить від віку пенсіонера. Передбачено такі надбавки. По-перше, пенсіонерам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років надбавка становить триста гривень, пенсіонерам від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років пенсія становить надбавка чотириста п'ятдесят шість гривень і пенсіонерам старше вісімдесяти надбавка становить п'ятсот сімдесят гривень. Підписуйтесь на канал, з нас новини, з вас підписка.